Привіт, я Персіваль, і сьогодні я розкажу вам про гру по всесвіту Гаррі Поттера Hogwarts Legacy.
Ура! Я так чекала.
Так, Бася, буде цікаво. Але спершу давай додамо трохи магії. Нокс Максима!
Персі, ти переплутав закляття.
Тан-тан тан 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 тан. Люмос! О, так набагато краще. Отже, Hogwarts Legacy – це гра, у якій здійснюється мрія всіх дітей потрапити у школу магії та чародійства Хогвартс.
Персі, чого ми чекаємо? Давай прямо зараз спробуємо. Тільки не Гріфіндор, тільки не Гріфіндор. Ура! Слізерін! Персі, ти теж у Слізерін?
Ні, я опинився у Гріфіндорі, там, де й хотів, якщо чесно.
Ех, зануда. Ну давай розказуй, чи все так магічно, як ми уявляли.
О, Хогвартс неймовірний. Перше і, можливо, найголовніше, що треба сказати про цю гру, її створювали справжні фанати. Кожен куточок наповнений відсилками та пасхалками до книг про школу, де вчився хлопчик, який вижив. Навіть не так, ця гра – це одна величезна великодка. Хтось може подумати, що гру люблять за фан-сервіс, але я не бачу у цьому взагалі нічого поганого, бо якщо ти любиш якусь франшизу, опинитись у ній – це ж величезне задоволення. Ігри для того і створені, щоб не просто уявляти невідомі світи, як у книгах, чи дивитись на них, як у кіно. Ігри – це про опинитись у цьому світі самому, стати частиною цього світу. І саме за це я більше всього і люблю грати, коли на мить ти забуваєш про все навколо, і Hogwarts Legacy саме така гра. Розробники створили пісочницю, де ти реально відчуваєш себе частиною світу Гаррі Поттера. І знаєш, що цікаво найбільше? Хогвартс дуже-дуже-дуже-дуже крутий. Кожен куточок має у собі якусь загадку або якийсь жарт. Я вже награв більше 40 годин, а досі не побачив і половини всього цікавого, що там є. Здається, що навіть коли я виб'ю платину, у замку все одно залишаться таємниці.
Так, замок справді красивий, але у мене є претензія.
Не дивно, що ти потрапила у Слізерін. Яка, Бася?
Ну, розумієш, я трохи розбираюся в архітектурі і бачу, що стиль всередині не зовсім схожий на середньовічний замок. Наприклад, як це було у фільмах. Тут я бачу занадто багато мармуру, і це все більше нагадує якийсь ампір.
Ти знаєш, я теж це помітив, але заради справедливості не весь замок такий. Він наче живий організм, і там все перемішано, в тому числі і архітектурні стилі. Є і середньовічні мотиви, і більш сучасні. Не забувай, що події у грі відбуваються у 19 столітті.
Добре, у мене є ще одна претензія.
Ну давай, здивуй мене.
Це ж школа, так? І тут вчаться діти різного віку, правда?
Правильно, у школу зазвичай поступають діти від 11 років і навчаються у ній до 17.
Ну от, і тепер скажи, чому в школі учні всі лише віку головного героя. Я взагалі не бачу малих дітей.
Ти права, я якось не звернув на це увагу спершу.
Знаю, це дрібничка, але як на мене, якщо діти були б різного віку, це додавало плюс в атмосферу.
Так, це правда, але тут так багато всього в плані атмосфери, що навіть без учнів різного віку тут повний порядок, чого варто лише поява Півза.
Півз – це хто такий?
Полтергейст – це неймовірно прикольний персонаж, який був у книгах, але його так і не показали у фільмах. До речі, це одна з ключових проблем, як на мене. Ті, хто читали книги, отримують набагато більше задоволення від перебування у школі за тих, хто лише дивився фільми.
А ти сам читав?
Ображаєш. В перекладі та в оригіналі. Ми ж з тобою покоління Гаррі Поттера. Нам пощастило вирости разом з героями книг. От є у мене один друг, не буду називати його ім'я, для конспірології нехай це буде, ну скажімо, Павло. Так от, він мене тролить саме за це. Каже, що моє покоління вірить у дива і казки, а от він трохи старший і його покоління виросло на книжках про Конана Варвара, де магію, м'яко кажучи, зневажають.
І що, він теж ходить у шкіряних трусах з дворучним мечем?
Наче ні, наскільки мені відомо.
Прикро, мені б знадобився такий друг у Скайрім.
Так, окрім школи, там доволі велика карта, де є, наприклад, Хогсмід, невеличке поселення, яке має свою особливо неймовірно казкову атмосферу. Там можна кілька годин ходити і залипати так само, як у школі.
То це гра-музей? Там треба взагалі щось робити чи просто ходити і роздивлятись?
Звісно, треба. Якщо є хороші чарівники, то обов'язково будуть і погані.
Так, я знаю, що з ним робити.
Трохи жорстоко, але справедливо. Так, у грі ми маємо багато заклять, якими в вмілих руках можна битися з лиходіями та небезпечними істотами, починаючи від павуків і закінчуючи гірськими тролями.
Добре, то що, гра настільки ідеальна, що прям гра року? Нащо нам той Балдургейт?
На жаль, ні.
Я так і знала, всюди обман.
Дозволь, я тобі поясню. Гра справді має багато недоліків. Перший – це її сюжет. На жаль, він тут дуже слабкий, і дехто навіть скаже, що він тут для галочки. Щоб було, я навіть міг би погодитись, але окремі арки мені дуже зайшли. Не буду спойлерити, але історія Себастьяна мені була цікава.
Звісно, цікаво, він же зі Слізерину.
Але загалом сюжет міг бути значно краще. Сподіваюся, у другій частині вони вигадають більш цікаву історію, і тоді буде справді круто.
А друга частина буде?
О, так, враховуючи, що ця гра продалась дуже добре і заробила більше мільярда доларів, другу частину вже роблять. Також у грі є проблеми з її розміром. Я вже казав раніше, ігри зараз дуже сильно роздувають, бо завдання розробників затримати гравців якнайдовше у своїй грі. А тут, для прикладу, щоб зібрати всі речі, треба знайти більше тисячі різних предметів. Вона дуже велика, але я маю невеличку пораду щодо цього. Не грайте в гру за один раз, грайте у своє задоволення. Робіть паузи. Це може здатися дивною порадою, але так, грайте у своє задоволення. Грайте тоді, коли справді хочеться зануритись у цей світ. Головне пройти перші 5-6 годин основного сюжету, щоб відкрити мітлу, на якій значно цікавіше досліджувати оточення Хогвартсу, та більшість заклять для того, щоб була можливість розв'язувати загадки.
Тобто ти радиш перші години гри не досліджувати нічого?
Саме так, це буде важко, бо так і буде кортіти повернутись за той куток, подивитися, що у тій вежі, але стримуйте себе і пройдіть трохи сюжету, щоб потім Не повертатись кожного разу у пройдені місця. Там і без цього будете це робити безліч разів. І ще важлива порада. Дочекайтесь квесту на вивчення закляття Алохомора для відкриття дверей і одразу знайдіть всі сфери для розблокування закляття третього рівня. Я навіть раджу це зробити з гайдом на Ютубі. На це у вас піде близько 30 хвилин, але тоді у вас не буде перешкод у вигляді закритих дверей і ви зможете насолодитись грою у повній мірі.
Отже, гра не без недоліків, але тобі сподобалась.
Саме так, у грі неймовірна кількість активностей, пошук магічних тварин, як, наприклад, цей чудовий одноріг у забороненому лісі, польоти на мітлах, численні загадки та приколи. Головне, що тут є, це, як не дивно, магія. І я зараз не про магію у вигляді заклять та чарів, а про хімію гри. Розумієш, так буває, що інгредієнти розставлені саме так, що все працює. Так, є огріхи та помилки, слабкий сюжет, недоліки в анімації героїв, але коли є та сама хімія, на всі мінуси просто закриваєш очі і просто насолоджуєшся грою.
А квідіч є?
Квідічу нема.
Погана гра.
Повір, якби там був ще й квідіч, то це було б занадто. У грі і так є чим зайнятися. Для розуміння, я досі не вибив платину і не знаю, коли виб'ю.
Ого, отут ти мене здивував. Добре, чекатиму квідіч у другій частині.
Гра класна, я справді дуже раджу її всім фанатам Поттеріани, а особливо тим, хто зрозуміє прикол з танцюючими балет-тролями на гобілені.
Персі, давай закінчуй.
Так, я знаю. І побачимось зовсім скоро на новому відео.
Дякую вам за перегляд і вподобайки. Побачимось зовсім скоро. Персі, це мої мандарини, не чіпай.